Привіт усім! Сьогодні у нас батл Samsung S24 Ultra проти GoPro 12, тест стабілізації і потім буде тест самої картинки по качеству зйомки. Будете голосувати в коментарях, хто за що голосує. На даний момент будемо тестити 4К 30 FPS. І зараз починаємо тест стабілізації при бігові. Даже вам покажу уривок, як я це робив, як я бігав. Відеозйомка в 4К 30 кадрів в секунду. Тест стабілізації. 4К 60 FPS. Так, 4К 60 FPS на широкий угол. І назад. Так, включаємо на GoPro 12 суперстабілізацію і на самому Samsung. І зараз пробіжимося до штатива. І ми видите, котре краще, чи GoPro, чи Samsung. І побігли. І головний апарат на штативовий. Так, Full HD 60 кадрів, провірка стабілізації. Як робить, от у нас їде машина і побіжали. Таймлапс на широкий угол. Приятного вам перегляду.
4К 60 кадрів. 4К 60 кадрів в секунду на Samsung широкий угол, на GoPro лінійний угол. І зараз я вам покажу, чим широкий GoPro отличається від Samsung широкий. 4К 30 кадрів на широкий угол. От так знімає. Так, широкий угол на GoPro і широкий угол на Samsung. Як бачимо, угол прям великий. Є ефект такий невеликий рибого глаза, як кажуть. От разниця, но поки що місце на Samsung і мене любить картинка. Остальні ролики, які будуть знімати в 4К, 60 кадрів в секунду. Приятного вам перегляду.